Любі, вітаємо вас зі святом.
Усі, хто вчиться і хто вчить.
Вітання наші всім жінкам.
Найкраще село наші милі для нас. І щирі зізнання сьогодні для вас, дарунки усі найцінніші для вас.
І наші вітання для вас лиш для вас.
Бути вчителем непросто, адже учитель стає нашим другом. Він другий після батьків, показує нам навколишній світ, адже вчитель стає для нас другою матір'ю.
Вчитель – робота нелегка, але немає для вас завдання неможливого. Великої удачі, легка рука, нехай стане дружньою для вас надійною.
Міжнародний жіночий день побажаю вам лишень щастя, радості, удачі, щоб учні не були ледачі, успіхів, здоров'я, віри від батьків, суцільної довіри, злагоди, любові, сили, щоб колеги на руках носили.
Ми дуже любимо вас і поважаємо. З восьмим березня вітаємо. Дякуємо за вашу доброту і турботу, і за вашу чуйну роботу. Ви вклали в нас частинку своєї душі, намагаючись довести нас до вершин.
Привітання найпалкіші, а з ними побажання найщиріші. Добра, поваги, злагоди, любові, багатої на щастя долі.
Моїй учительці дорогі, я в жіноче свято найкращого бажаю. Хай в житті будуть щастя і любов, нехай доля завжди вам допомагає.
восьме березня. Саме в цей день людство вшановує жінку, жінку-матір, жінку-трудівницю, жінку-берегиню життя на землі.
Мама – це перше слово, яке з радістю та усмішкою вимовляє дитина.
Мама – це прекрасне слово, яке звучить на всіх мовах однаково ніжно.
Скільки тепла несе магічне слово.
У мами найдобріші, найласкавіші руки.
У мами найчуйніше серце, у ньому ніколи не згасає любов.
І скільки б не було б нам років, десять, двадцять, тридцять чи п'ятдесят, нам завжди потрібна мама, її увага, її погляд.
День весняний, не морозний день, веселий та мімозний. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. День безхмарний і чудовий день, Схвильований, святковий, це є мамин, це є мамин, це є мамин день.
О, скільки слів хороших я для мами, красива, ніжна, чарівна. О, скільки в неї любові і ласки, бо мама в світі лише одна.
На жіночий день Микола в березневий ранок зготував своїй дружині сюрприз на сніданок. Іди, мила, юшку їсти, смачна, щоб я жив. Ніхто й пальцем не торкався, усе сам варив. На друге, моя люба, ось цей холодець. Надя рада, який Коля в неї молодець. За сім років отак вперше її вшанував. Крім наїдків зробив дещо з цілющих трав. Загорились в Любки очі, та враз настрій впав. Приємним чимсь запахло від святкових страв. І все ж спробувала Надя харчі і напій. Повезли мерщій в лікарню її на швидкій.
Чого хоче мама? Уваги, любові, щоб рідні були щасливі, здорові, тепло дарувати своїм діточкам, всміхатися сонцю, весні, квіточкам. Вона хоче злагоди й миру у світі, а ще вона хоче кохати й творити.
Коли буду мамою, буду бізнес-леді, я діловий костюм вдягну, на роботу я піду, буду в банку працювати, гроші буду рахувати.
Коли буду мамою, буду усім коханою. Увечері уся родина вдома. Прожену я свою втому, діткам розповім казку, любим та маленьким. У неділю поведу в парк рідненьких.
Коли буду мамою, буду господинею. Найкращий то мій дім, міста вистачить усім. Для дітей кімнат багато, не життя, а просто свято.
Буду мамою, буду я веселою, буду з дітками гуляти, буду пісеньки весело співати.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці родзинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Бажаємо вам радості, щастя й любові.
Завжди були здорові.
Щоб настрій завжди був веселий, хороший.
Щоб в кожній кишені водилися гроші.
Ми любимо вас за все, за строгість, за ласку.
Хай буде життя вашим світлим, як казка.
Хай зігріває душу вам красою весни тендітної пелюстки.
І розливаються джерельною водою кохання й щастя гомінкі струмки.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність.
Сонце весняне дарує тепло.
У березні вітер несе хай надію і радість, і щастя, і радість, і тільки добро.
Зі святом весни, краси і любові.
Всього у житті хай буде доволі, на кожному кроці хай завжди щастить.
Ще раз бажаємо вам безмежного щастя, міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, любові й усього найкращого.